Привіт всім! В цьому відео я хочу зробити такий невеличкий огляд макета гранати ер ге де п'ять. Ось він. Цей макет я зробив давно, і це самий перший мій макет зброї. І в ньому є деякі косяки, то есть, трошечки неакуратно я його зробив. Як ви бачите, отута. Також із запалом я накосячив. Цей макет я зробив із яйця від кіндера. Великі кіндери є такі. І я з нього взяв яйце. Воно пластмасове, коротко, як я його зробив. Просто склеїв дві частинки, тому що вони так розбиралися. Із аркуша а чотири я нарізав полоски такі і зробив ось цей кантик. Також із пе ве ха пластика в мене ось тут ці деталі. Запал в мене це картонна трубка, укріплена суперклеєм. Чека в мене зроблена із желіза. Кольцо, просто кольцо від ключів, ну і проволочка. Написав маркіровку гранати. Всередину для того, щоб придати міцність самому муляжові, і для того, щоб мало деяку вагу, я налив гіпсу. І отак получився такий макетик. Також я тут зробив, якщо придивитися, такі типу як потертості, металевий блиск, покрашена фарбою олівкового кольору і вскрите глянцевим лаком. Це самий перший мій макет. І я його хочу переробити в макет гранати із ігри S.T.A.L.K.E.R. О, така в мене є задумка. Це зараз і зроблю. Кольцо я витягнув, але чеку зняти я не можу, тому що воно в мене тут приклеєно. Значить, красити я буду так, акуратненько попробую кісточкою залізти у всі недоступні місця. І також мені потрібно буде замінити проволочку. І першим ділом я пройдуся наждачкою, поубираю ось ці боки, нерівності і так далі. І трошечки попитаюсь підрівняти ось цю частину запала. Так, от я ось ці тут косяки затер наждачкою.
Видно, що це з-під кіндера, пластмаса. Також я, отут є такі вм'ятини на гранаті. Я їх теж зробив більш акуратнішими. І зараз мені потрібно це все діло пофарбувати. Фарбувати я буду кольором хакі, тому що бойова граната має ось такий оливковий колір. А в ігрі S.T.A.L.K.E.R граната має колір хакі. І так як я роблю ігрову версію гранати, мені її потрібно перефарбувати. Перефарбую, вам покажу. Так, друзі, макет гранати в мене висох повністю. Поставив я сюди кольцо уже. Імітацію запала я не фарбував, тому що воно вже в мене є пофарбоване. І ось такий получився в мене результат. Але так як це макет гранати із ігри S.T.A.L.K.E.R, а в Сталкері нічого немає нового, то мені потрібно зробити тут характерний блиск метала. І я це зроблю за допомогою натертого графітового порошка. Ось він. І я ось так беру порошок і натираю це все діло. Ну от, роботу над макетом гранати ер ге де п'ять із ігри S.T.A.L.K.E.R я завершив. Це макет в масштабі один до одного. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, підписуйтеся. До зустрічі!